Коли ми чуємо слово «бомба», ми уявляємо щось примітивне. Впала, вибухнула. Але у сучасній війні бомби більше не падають. Вони планують, думають і летять точно до цілі. Сьогодні про те, як звичайні авіабомби стали розумною зброєю. Ще кілька десятків років тому точність авіаудару залежала від пілота, погоди і висоти. Але зараз логіка інша. До старої, звичайної бомби додають модуль навігації та керування. І вона перетворюється на високоточну зброю. Це дешевше, швидше і значно ефективніше, ніж створювати нову ракету з нуля. У США та країнах НАТО для цього використовують спеціальні комплекти. Один із найвідоміших – J D A M E R. По суті, це апгрейд для бомби. Система супутникової навігації. Керування траєкторією. Крила для планування. У результаті літак може не підлітати близько до цілі. А сама бомба здатна долати значну відстань у повітрі. Це змінює баланс між авіацією та протиповітряною обороною. Росія пішла схожим шляхом. Але використала старі радянські запаси. Замість створення нової зброї вони почали масово модернізувати авіабомби, додаючи модулі планування та навігації. Логіка проста. Старі боєприпаси, нові технології, масовість. Це не найточніша зброя у світі. Але вона створює серйозну загрозу. За рахунок кількості та дальності застосування. Керовані авіабомби – це проблема з кількох причин. По-перше, літаки менше ризикують, бо не заходять глибоко в зону протиповітряна оборона. По-друге, такі удари складніше перехопити. І по-третє, це психологічний тиск. Ти не бачиш літак. Але удар може прийти з неба за десятки кілометрів. Це новий рівень повітряної загрози. Важливо розуміти. Це не чудо-зброя і не кінець війни. Це лише ще один приклад того, як війна стає технологічнішою. Перемагає не той, у кого більше вибухів, а той, у кого кращі дані, точність і системи. І керовані авіабомби – лише один елемент цієї великої картини. Сучасна війна – це війна інженерів, алгоритмів і рішень. І те, що колись було просто бомбою, сьогодні стало складною технологічною системою. Якщо хочеш розуміти війну, дивись не лише на фронт, а й на технології за ним.